Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми починаємо грати в Slenderina the School. Difficult, якщо що, easy. Так, оце у нас шкода. Ага, такі ось двері, вийти не можна, як зазвичай. Така старенька школа. Хорошо, тут є вихід нагору, отак і отак. Давай підемо сюди, направо. Тут двері є. Цікаво, що нам потрібно шукати, бо тут не написано. Так, ні, нічого поки не видно. Гаразд. Отут щось є. Начебто тут теж нічого немає. Давай подивимося. Опа, Стоп. Я не можу відвернутися, what the hell? Відвернутися не можна. Це що, обходить тепер треба? Це найскладніша частина Слендеріни тепер для мене. Але я взагалі не в шоці, бо ви зрозуміли. Опа, аптечечка. Тут у нас аптечечки. То зіллячка, то шприцики, то аптечечки. Тут знову нічого немає. Опа, ключик, ключик. Ключик — це хорошо. Так, йдемо, йдемо, йдемо. І що? Ну, пішли тоді туди. Пішли тоді туди. Так, що тут у нас є таке цікавеньке? Знову нічого. Да. Ну. Ой, Слендеріна. А що з дверима? Що з дверима не так? Пішли далі. Давай сюди ось зайдемо. Що тут є? Опа, а що це таке? Ага, це якийсь. Не знаю навіть, що це. Ну, fuse? Це fuse. Ага, мінус один ключик. Йой, Слендеріна. Йой-йой-йой-йой. А що ХП так багато зносить вона? Дивіться, я вниз дивлюся, а вона ХП зносить. Да. Хорошо, хорошо. Отут щось буде. Я надіюсь, що не скам. Я просто так ключ. Да, fuse. Да, без скама, без скама. Надіюсь, що в цій грі скама не буде.
Ну що, тепер будемо підніматись на другий поверх? Надіюсь, я знайду медичну допомогу. Надіюсь, що знайду. Бо якось хочеться пройти серію за перший раз. Так, а що тут? У унітазі нічого. Тут теж нічого. Опа, медичечка. Хорошо, хорошо. І знову нічого. Чому мені так не пощастило? Ну, гаразд, пішли далі. Так, отут, опа, тут кухня. Тут відкривати ці штучки можна? Ф'юзочка, я побачив тут. Аптечечка, поки вона нам не потрібна. Так, тут, тут, тут. О, ключик. Це добре. Ай, Слендеріна. А яким чином вона це робить? Тепер нам потрібна аптечечка. На мене трошки соплі, ну це не заважає мені знімати відео. Так, що тут? Ой, я не люблю такий стіл. Такі столи. Бо якщо з'явиться Слендеріна, то мені довго добігати треба буде. Та ні, начебто тут пусто. Пішли тоді на ту сторону. Давай сюди. Так, мінус один ключ. Надіюсь, без скама. Ключик, ф'юз. А тут ще щось буде? Ні, нема більше нічого. Ай, Слендеріна. А ну, а тут ось. Ото бачу ф'юз. Так, у мене вже більше половини є. Це добре. Тут щось є. А, тут я був, я просто двері закрив. Випадково. Так, знову пішли далі тепер. Ага, і ще бачу ф'юз. Мені ще дві ф'юзи залишилося.
І мінус один ключик. І що? Випаде? Да, fuse. І ключик, все, клас. Медична допомога поки не потрібна, начебто. Слендеріна. Так, пішли. Давай підемо тепер наверх, самий верхній поверх, а потім спустимося на нижній. Ага, і що тут на верхньому поверсі? Клас. Двері зачинені. Ну, я так розумів, що ці fuse потрібно кудись помістити, чи що? Ну, бо реально, навіщо вони в такому випадку? Це у нас перший поверх, нам треба Слендеріна. Окей, мінус один ключик. Беремо медичку. Так. О, і останній fuse. І це треба сюди вставити, я так зрозумів. Ага, це отам наверху, напевно, щось відкрилося. Ота кімната. Надіюсь, там вже більше нічого не потрібно збирати іще щось. Ну, в принципі, це легка така частина. Єдиний мінус — це те, що не можна відводити погляд від Слендеріни. Це дуже важко. Ага, да, тут відкрито. І що? Ага, це парта. Мені потрібно сюди щось помістити. А, це отого ведмедя треба помістити. А ну, а тут щось є таке цікаве, якісь картини. Та ні, нічого цікавого тут немає. І що мені тепер робити? Ну що, напевно ж підемо тоді. Ну, а що іще в такому випадку треба? Будемо шукати ведмедя. Пішли. Ну тут я вже дивився, начебто ж його немає. Тут його немає. Отут, може, він буде. Ой, Слендеріна з'явилась там. Почекайте. Тут нема. Тут ці штуки не відкриваються. Серйозно? І я його тут не побачив? Якщо що, то за моєю аватаркою це як ведмідь якраз таки і є. Якщо не видно.
І я цього ведмедя там не побачив. Капець. Ну що, давай вставляємо, і що ми отримаємо? Ага, якусь фотку. Окей, час йти звідси. Ну, пішли. Я не проти піти звідси. Так, і тут ось наша Слендерінка. Да. І що? Вона своїм ведмедем така крокує поважно. Угу. І все, і вона пропала. Клас просто. Ага. І ми одрубились. Понятно все з вами. Хороша робота. Я бачу, що Слендеріна вас пощадила. Ваше життя. Ну окей. Дякую Слендеріні і всім пока.